Всім привіт! Приїхав пахать, пахать, орать два гектара за комплексом. Вчора я його почав. Ну, не знімав це все время відео, бо після роботи приїжджав, пахав городи вдома. По темному там вже і знімати, що там знімати, коли на дворі темнота. Ось така оранка виходить. Плюс-мінус непогано, якщо взяти е, ту ситуацію, яка на полях в окрузі, де взагалі по десять сантиметрів лізе, де не лізе, то в принципі непогано. До двадцяти, більше двадцятки, мабуть, тут нема. Ну, може, там десь і ниряє, де м'яко глина, там таке супіски якісь, а там може і ниряє, а так, так виходить непогано, мені подобається. Трохи буває вивертає такі невеличкі камінючки ізрідка. Ну, ну лучше, ніж ніяк. Це тут сонях був, палку-рубалку їх порубали, і я його був е, лущильником обичним залучив поперек. І отако виходить. Непогано. По крайней мірі мені нравиться. Зараз покажу плуг. Горю своїм трактором. Ось плужком своїм. Підреставрував в цьому году леміхи. Ось які татко наварив з ресори з москвича. Клики. Ну, два штуки тільки, бо один у мене був отакий ось. У мене колись вони такі три стояли, ну, два я обломив. Зігнули, було, обломили. А це запасний стояв отут. Я його зняв, туди поставив, а такий обичний свій туди обратно. Ну, блистить, блистить. Поки лізе, згортає. Я ж кажу, ой би так і непогано. Якби, якщо подивитися на другі поля, де воно лізе, не лізе. Зараз покажу з того краю, як воно і на ходу. Так, їздю четвертою. Мені хватає. Десь від семи до восьми кілометрів. Що? Ну, да, трошки десь вже кидає. Вчора наче не так кидало, коли тільки заїхав. Ось така вона з виду з цієї сторони. Просто красота. Ну, если вот сюда дивитися, конечно, то вообще.
Чорне, рівне. Ну, є нерівності, конечно, во- на полі такі нерівності. Ну, а вообще непогано. Майже як на городі. Це мусор не мій, якщо що. Ось така пахота. Пахота чи оранка, як люди кажуть, треба правильно казати, оранка. Ну, тут з краю трохи такі плужки повивертало. Туди, де розвертався часто, плотніше. А далі нормально. Ну, коротше, я буду робити, потім в кінці зніму.
Телеграм «Хочу жить». Соціальна реклама.
Зараз рівно одіб'ю і все. Закончив я ці два гектара пахати, отак вийшло. Я б сказав би, майже грядочка. Ну, така красота. Мені нравится, що, що капець. Так що зараз буду переїжджати, там пробувати в другому місці чи на полі. Як піде, не піде, не знаю. А тут пішло хорошо. Так що ставимо лайкосик за таку пахоту. Всім дякую, всім на все добре.